Уже 153 тисячі гривень задонатили ви, наші глядачі, на дрони для артрозвідки. Збір відкрили артилеристи 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Коптери потрібні, щоб знаходити цілі та коригувати вогонь гармат. Загалом на цю хвилину зібрано 1 267 000 гривень, але необхідно 3 мільйони, тож не зупиняйтеся.
Надзвичайно важливо, щоб були очі, якими вести розвідку, дорозвідку, виявляти цілі. І, власне, продовжуючи ваш попередній сюжет про артилеристів, які ведуть вогонь, для них важливо бачити кожен розрив, наскільки він поруч біля ворожої цілі, ворожої піхоти чи гармати, чи міномета ворожого, для того, щоб наступний постріл з найбільш точною коректурою вже лягав в ціль, знищував її. І, відповідно, кожен коптер, який висить, який підсвічує, який дає картинку, який веде розвідку, це, по-перше, суттєва економія боєприпасів, по-друге, це дуже вдала контрбатарейна робота, і, по-третє, це виявлені цілі, це унеможливлюється непомічена логістика ворога, це ворогу не вдається ні скритно ні підійти.